Розпочався поєдинок Металіста 1925 та Оболоні. Хімич на підбиранні. Хімич грає ширше на правий фланг на Панцулаю. Натія, вочевидь, пробивала по воротах. Оболонь намагається тепер вийти з захисту. Немає порушення правил, але, можливо, через те, що м'яч залишається Металіста 1925. Молодюк віч-на-віч. Цикаленко рятує Оболонь. Фланзі одна Шабаліна. Але є одразу удар по воротах від Басанської. Відпускає зараз м'яч Цикаленко. Удар! Удар лівою ногою. Цього разу Петрик пробиває! Який підступний удар, але реагує на цю підступність Цикаленко. Атака триває, м'яч у воротах! Металіст 1925 відкриває рахунок на 22-й хвилині. Удар по воротах зараз не точно. Басанська прострілює. Панцулая замикала дальню стійку, і м'яч міг би залітати у ворота. Небезпечно зараз штрафного майданчику Оболоні. І Єлизавета Молодюк поповнює свій гольовий доробок у цьому сезоні, роблячи рахунок 2-0. Басанська до штрафного майданчика. Панцулая на дальній стійці. Панцулая повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Яка нагода у Натії зараз була. Удар за штрафного майданчика, дотягується до м'яча Цикаленко, після чого він влучає у поперечку. Хімич пробиває, невеличкий рикошет, повз ворота м'яч летить. Хімич навішує на дальню стійку, удар! І м'яч у воротах опиняється ще раз. 3-0 стає рахунок. Трохи торкнулася м'яча наприкінці тайму, коли партнерки по команді просто їй віддали передачу. Зараз простріл з правого флангу, долітає м'яч до Шабаліної, але вона не влучає у ворота. Який шанс. Ще одна передача на Молодюк. Немає офсайду. Молодюк під удар на Шабаліну. Шабаліна і знову вище воріт летить м'яч після удару Ірини.
Нападниця планує завдати удару по воротах. Саме так, є потужний удар в нижній кут воріт Оболоні летів м'яч. І браво Цикаленко, яка парирує. Петрик грає на Хімич та приймає м'яч в чужому штрафному майданчику. Хімич розвертається, навішує дальня стійка, Апанащенко, скидання і Єлизавета Молодюк заштовхує м'яч у ворота на 58-й хвилині, оформлюючи дубль у цьому поєдинку. Ну і забиваючи свій дев'ятий гол у цьому чемпіонаті. Шевчук. У момент і м'яч опиняється у сітці воріт Оболоні. П'яте в цьому поєдинку Дар'я Апанащенко відзначається голом зараз на 70-й хвилині. Чергова нагода. Тут м'яч летить повз ворота, але там був дотик від гравчині Оболоні. Атака Металіста 1925 триває. Купцова. Петрик, передача. Не вдається за м'яч зачепитися. Передача на голкіперку Оболоні. Петрик її атакує і над воротами. Кожухарі. Можна і на себе взяти ініціативу, але вона грає на Шевчук. Шевчук пробиває і тягне! Це черговий сейв Олени Цикаленко. Вона дотягнулася до м'яча і перевела його в поперечку. Лунає фінальний свисток у цьому матчі. Металіст 1925 здобуває перемогу у поєдинку проти Оболоні з рахунком 5-0.